Позначається об'єктом номер один. Позначається та опечатується у сейф-пакет із дверок шафи, розміщений. Позначається об'єктом номер дванадцять. Подпись. Подпись. сьомого січня близько дев'ятнадцятої тридцять на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканки міста Тернопіль про те, що її сусід заявив, що наніс ножові поранення своїй дружині, від яких вона померла. Виїздом слідчо-оперативної групи на місці події виявлено тіло дружини із явними ознаками насильницької смерті. Досудовим розслідуванням встановлено, що між чоловіком та дружиною виникла словесна перепалка, в ході якої чоловік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження спричинив своїй дружині декілька ударів тупим предметом по голові, а коли та втратила рівновагу та впала на підлогу, наніс їй ще декілька ножових поранень у ділянку шиї та грудей. За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, оскільки смерть потерпілої настала одразу після спричинених тілесних ушкоджень. Чоловіка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження затримано у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України та восьмого січня вручено письмове повідомлення про підозру. На даний час досудове розслідування триває.